70-та по рахунку міні-скульптура з'явилася в Ужгороді. Тепер будь-хто зможе прийти і сфотографуватися з витвором мистецтва.
Однією з найяскравіших і найталановитіших постатей в історії Закарпаття є угорський вірменського походження художник, графік та авторитетний педагог, засновник нодьбанської школи живопису Шимон Голлоші. Саме йому присвятили 70-ту міні-скульптуру.
Мені дуже подобається, я дуже рада, що в нашому місті таке виконують, тому що це реально прикрашає наше місто і взагалі це дуже чудово, що не забувають.
Я про них знаю давно, з першої. І мені подобається ця ідея, тому що Ужгород саме цим унікальний. І класно, що колись започаткувалася ця традиція, і ще класніше, що вона продовжується. Так. Я не знаю історію цієї, я читала про неї на Фейсбуці, але от завдяки вам <laughs> звернула увагу.
Міні-скульптурку розмістили навпроти консульства Угорщини на Православній набережній. Сама міні-скульптурка виготовлена з бронзи, а її художня рамка – з металу. Її автор – Роман Мурник. Запевняє, це не останній шедевр Ужгорода.
Ми продовжуємо нашу традицію встановлювати міні-скульптурки для розвитку туризму у Закарпатті. Ужгород – туристичне місце і багато в нас міні-скульптурок. Ми все продовжуємо і розвиваємо цю ідею. Це художник Шимон Голлоші, угорець вірменського походження. Він був закоханий в Закарпаття, точніше в Тячів, в його місцевість. Свої найкращі твори він там і написав. Великий вклад він дав художникам на полотні на Закарпатті. Був досить хороший поштовх, бо він і академізмом володів.
Головне, каже скульптор, берегти новостворені шедеври і не знищувати ідею, над якою працює ціла команда. Тоді міні-скульптурок в місті більшатиме. Наразі працюють над створенням 71-ї.